Ірина Фріз, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Від глибокої ночі і буквально донині триває ось ця масована, потужна, комбінована атака Російської Федерації по Україні. Вже звітують і від Укрзалізниці про ті удари, яких зазнала наша залізнична інфраструктура. В Міненерго звітують про те, що дуже багато регіонів станом зараз залишилися з ось цими аварійними відключеннями світла. Достатньо нетипово бачити до дев'ятої ранку ось ці удари армії Російської Федерації. Чи можемо ми говорити, що вони змінили певну свою тактику? І якщо так, то на що вона зараз спрямована?
Вона спрямована в першу чергу на те, щоб посіяти хаос в тилу нашої держави, для того, щоб занурити нас в блекауті. Ви знаєте, що вчора Чернігів був, був в блекауті. Те саме вони намагаються зробити із столицею, з іншими городами-мільйонниками, для того, щоб в першу чергу досягти панічних настроїв серед українців. На жаль, вони не розуміють, що українці достатньо міцна нація. Ми розуміємо наміри ворога і ми розуміємо, що ми зобов'язані просто тримати тил так само, як тримають лінію бойового зіткнення наші захисники та захисниці. Тому в даному випадку потрібно владі чесно говорити з суспільством, потрібно владі визнавати помилки, наприклад, щодо неготовності закриття або з будівлі укриття для критичної інфраструктури, про яку нещодавно прозвітувала Рахункова палата. Потрібно негайно об'єднувати усі зусилля Міністерства оборони, Міністерства енергетики, Міністерства фінансів, щоб максимально стислі терміни, що ми маємо зараз, попри атаки, які досягли таких масштабів, зробити все, щоб надійне укриття для нашої критичної інфраструктури мало можливість забезпечувати українців теплом та електроенергією.
Пані Ірино, буквально годину тому Олексій Гончаренко зробив допис, де каже, що нам вибили практично всю газову систему, тут ми не готувалися, тому опалення цієї зими буде під величезним питанням. Чи не зарано робити такі прогнози, якщо атака ще триває? Чи, умовно, ми можемо вже про це говорити з огляду на те, що відомо у ЗМІ, зокрема з приводу тих конкретних регіонів, які зазнали певних ударів і безпосередньо об'єктів там?
Атака вже триває, на жаль, не перший день. Ми бачимо, наскільки методично і прицільно ворог вибиває саме нашу критичну інфраструктуру. А це і ТЕЦи, це і е, газосховища тощо. Тому в такий спосіб, коли влада мовчить, дійсно опозиція змушена інформувати українців про те, що будуть наслідки цих атак, і ми маємо бути готові. Не потрібно покладатись на кого, в тому числі, на жаль, і на владу, яка мала б це забезпечити. А в даному випадку ми маємо об'єднати наші зусилля для того, щоб протистояти і тримати тил.
Напередодні наші енергетики зробили заяву, що опалення буде приблизно протягом найближчих десяти днів. І я так розумію, що ця атака може суттєво підірвати ці плани щодо запуску опалення для побутових споживачів.
Безумовно, може. Ви знаєте, що і Львів відклав сезон опалення, да, і в Києві можуть бути проблеми з цим, попри, попри, попри всі заяви столичної влади. Тому в даному контексті ще раз наголошу, що краще готуватися до гірших наслідків і бути готовим до них, ніж готуватися, не готуватися.
Пані Ірино, дозвольте уточнити, станом на зараз в нас є уточнення інформація щодо безпосередньо Києва, де кажуть про двох загиблих, ще щонайменше двох госпіталізованих по різних районах прилетіло. Також ми можемо говорити про те, що у Запоріжжі є постраждалі. За останніми даними йдеться про тринадцять людей. Також інформують, що зникло електропостачання, майже дві тисячі споживачів залишилися без світла. На Полтавщині росіяни пошкодили об'єкти підприємств нафтогазової промисловості у Миргородському районі. Також росіяни цілили по Ізмаїлу на Одещині. Там влучили по енергетичній і портовій інфраструктурі. Крім того, з огляду на те, про що пишуть монітори та звітують обласні військові адміністрації різних, різних регіонів, вибухи лунали в Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Чернігівській областях. Чи можемо ми а, якось окреслити головні якісь а, певні ознаки саме цієї атаки, яка, ймовірно, відрізняється від інших, бо тактика ворога постійно модернізується. І, зокрема, ця, навіть з огляду на часові такі проміжки, коли вона проводиться, теж дещо вже інша. На що, умовно, станом на зараз головні такі ставки ворога? Повністю зробити блекаут по всій території України, а чи є в них для цього спроможності? Якщо не по всій Україні, то, ймовірно, вони хочуть повністю а, з такою проблемою би стикнулись прифронтові регіони. Чи можемо ми більш конкретно, скажімо так, говорити про якийсь запит росіян щодо тих атак, які вони роблять?
Ну, стратегічна ціль росіян, вона не змінилася. Вони не бачать Україну як незалежну суверенну державу. Для того, щоб досягти своєї стратегічної цілі, вони вибрали декілька підходів, зокрема і той, що стосується занурення нас в блекаут. Ви пам'ятаєте, що подібна спроба була в двадцять третьому році, Тоді вдалося це зупинити, в тому числі і з залученням наших міжнародних партнерів для того, щоб дійти певної згоди щодо незастосування зброї по критичній енергоструктурі. Зараз ми бачимо, що ворог має розв'язані руки, нічим не обмежений. Більше того, він масштабує засоби враження в такій кількості, яку, на жаль, неспроможна в повному обсязі на сто відсотків відбивати наша система протиповітряної оборони, і це треба брати до уваги. Саме тому я й наголошую на необхідності негайного, термінового, аврального зібрання уряду на рівні Міністерства оборони, яке має також бути долучено до захисту критичної інфраструктури, Міністерства енергетики, Міністерства фінансів, і терміново зробити все для того, щоб захистити те, що ми маємо зараз в наявності, і мати можливість відновити е, ті вражені об'єкти, які дадуть змогу все ж таки е, безперебійно е, забезпечити українців теплом, газом та світлом.
Пані Ірино, коли ми кажемо про нашу залізницю, про енергетичні об'єкти, ми розуміємо, що в тих реаліях, в яких ми знаходимося, ці об'єкти і так з певним рівнем захисту. Але наскільки цей рівень захисту відповідає тим реаліям, з якими ми стикаємося, наскільки він є ефективним?
Ну, ви бачите, що не відповідає тим реаліям, на жаль, і це треба констатувати і визнавати, і негайно ухвалювати відповідні рішення на рівні виконавчої гілки влади. Якби його було достатньо, якби його було достатньо, то ми б зараз не мали з вами тих загроз, які створив ворог.
Як...
Ворог масштабує засоби враження. Якщо раніше ворог застосовував до ста шахедів, грубо кажучи, з балістикою, то сьогодні він може застосовувати під час однієї атаки етапами до тисячі шахедів. І більше того, там, наприклад, до ста шахедів може йти з однією джі пі ес-координатою. І якщо п'ятдесят шахедів буде збито, то п'ятдесят, маючи ту саму джі пі ес-координату, будуть йти на враження цілі, яка буде, була закладена ворогом. Тому в даному випадку нам потрібно приймати кардинально нові рішення, які формують нові загрози для нас.
Пані Ірино, про які показники нашого збиття ось цих цілей повітряного нападу з боку російських загарбників ми можемо говорити? Це на рівні сімдесят-вісімдесят, як до цього звітували, зокрема, і а, пан Сирський, або ці цифри вже дещо змінились?
Знаєте, в наші героїчні протиповітряні сили і протиповітряна оборона щодня майже звітують про те, скільки вдалося вразити. І я хочу наголосити про що навіть той відсоток, який вони зараз демонструють, вражає наших партнерів. Тобто вони мож-, роблять все можливе, навіть там, де цього неможливо зробити. Але нестача елементарно засобів враження повітряних цілей може призводити до того, що об'єкти або цілі, які визначив ворог, можуть зазнавати враження. Тому в даному контексті Ворог масштабується, збільшує кількість засобів під час однієї атаки. Ми маємо говорити партнерам про те, що нам необхідно мати більше зброї, про те, що ми не ми зобов'язані зміцнювати нашу протиповітряну оборону і закривати небо спільно з нашими партнерами, які мають бути долучені, щоб не було такого, як нещодавно, коли вже шахеди літають і над Польщею, і над Румунією, і над Молдовою, і над Німеччиною, тому що е, нещодавно Парламентська асамблея НАТО чітко зазначила в своїх резолюціях, що за великим рахунком НАТО і Альянс мають готуватися до того, щоб давати відсіч ворогу в повітрі вже. Не вчора, не завтра, а вже.
Пані Ірино. Пані Ірино, щодо дронів, які летять з боку російських загарбників, чи дійсно буде до тисячі їх найближчим часом?
Вони можуть бути в такій кількості, тому що обсяги виробництва, на жаль, свідчать про те, що Росія дуже успішно масштабує ті е, засоби, які є ефективними. Більше того, вона їх модернізує. А нам бажано перейти від зоопарка дронів до чіткої лінійки визначених засобів враження і засобів оборони, які ми також маємо масштабувати та модернізувати.